Валяються. От куски валяються. Зранку проснулися, було дуже гучно. Летіли шахеди, а так над. Хорошо, що не на дом він упав. Якби на дом, значить, було б горя багато. Тому що люди погибли, це законно, тому що ж пробити стелю і взорватися там.
А розкажіть про себе, чи спали ви, чи не спали, чи як почули?
Спали ми. Ну, я вже як перший, ну ми ж завжди слухаємо, спиш, не спиш, а тільки починає ППО працювати, воно ж чуть і добре чуть. Сразу проснувся, чую, шахед летить. Воно ж мотоцикл їде там вверху. Ну, той збили там десь. А це другий летів. Ну і
Ваша квартира не постраждала?
ні. Не, ну балкон трохи там. А в людей же ж ви бачите, ось що. Він упав отут, а я в четвертому під'їзді. Так що трошки далі від взрыва.
Потому що я телефон веду, а тоді витру.
287. Розкажіть, будь ласка, що сталося сьогодні зранку?
У 4 утра бемкнуло, вийшли, все, горить, все мигає. Ось результат. Так само і дома.
Розкажіть, наскільки близько впав шахед від машини, які у неї пошкодження?
Ну ось 6 чи 7 метрів. Воронка від його осталась. Чи від землі він бемкнув, чи в воздухі. Я ж не розбираюсь в этом, не знаю. Ну, горя наробив.
Ви вже обдивились машину?
Не знаю, ще не заводив, вона там акумулятор я відключив. Зараз колеса хлопці привезуть.
Угу.
Спасибо їм, наші палочки. А що вони, пацани, всі у нас повигрібали всіх на війну.
Угу.
А ми діди. Оце ж совались, а тепер не знаю, що і робити. На розборку тільки. Не знаю, ні, не вийде їхати, будемо тягнути. А ні, евакуатор. Тут у хаті що робити, вон кругом вікна повипадали.
Ну нічого.
То у вас і машина, і квартира постраждали, так?
Ну, виходить, да. Син десь.
Воює?
Я хотів матюком, але не буду. Да, 4 роки вже десь. То Харків, то Донецьк, то Запорожжя, кидають їх туди-сюди. Він, па, та то желізо. Живий, живий. Ну забирай документи, спускайся. Ну, посиділи тут на лавочці з тетя Валя, сусідка, тетя Валь, ви нормально. І вона чорна, бідна ходить. <clears throat> Чую, то ругатися. Горе хлябнули всі. Чую, то матюкатися, ругатися. Що ти хочеш доказати? По-твоєму не буде все одно. Дадуть, дадуть якусь пленку, не дадуть, будемо купляти. А якісь жабуриня валялося, ну, МЧСники позабирали.
А. Ага. А оце кропила, це якісь уламки від нього, так?
А, ну да, ось, наверное, сюди зайшов, туди вийшов. Там у коврику осколок. Чим воно напічкане було, хто не.
Угу. Угу.
Фахівець моніторингу ситуації ВПО Марія Ледовська. Представляю зараз благодійний фонд «Право на захист». Ми разом з мобільною групою надаємо юридичні і неюридичні консультації постраждалим.
З якими проблемами люди можуть звернутися?
Тільки що ми більше, що ми сьогодні консультували, це саме подання на єВідновлення. Допомагали через, там, завдяки Дії або, ну, тобто алгоритм подання єВідновлення на пошкоджене майно.
Більше, що ми робили, це ми допомогли.
Будь ласка, що сталося?
Стекла повылетали в раме. Четыре стекла в раме повылетали. Ну, а так более-менее все нормально.
Як це все сталося? Як це було?
Ну, так в полпятого начало бахать. Сначала так еле-еле, а потом третий раз самый громкий. А так глухо сначала, потом громко. И после того начало все сыпаться.
Ви спали, да, в цей час?
Не, ну я как раз проснулся, когда оно бахкало с первого раза, начало бахнуть. Когда бахнуло первый раз, я как раз проснулся, я вот эти все два раза я уже слышал четко все. Все три раза слышал четко.
То три вибухи було, да?
Да, три вибуха, два глухо и третий самый громкий был.
Ви з цього будинку, да?
Нет, с вот этого, с девятиэтажки.
Ага, там теж, да, вікна повилітали.
Да. У меня на седьмом этаже повылетали.
Ого. Ви зараз плануєте зареєструватися, да, щоб отримати?
Ну да, документы взял, паспорт, чтобы на стекла, на это. Стекла, клеенка, что там оно выдается. И спросить, как оно будет вообще, что почем.
Зрозуміло.